Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Я ще можу трішки хрипіти, бо захворіла на ковід минулого тижня. Не знаю, де я його знайшла, але тим не менш вже починаю трошки одужувати. І поки достатньо добре себе почуваю, вирішила розповісти вам про останні прочитані книжки, про які ще не розповідала. Їх в цілому не так прямо ж багато, назбиралось п'ять штук з останнього часу, але і начебто не так багато часу пройшло з моменту, коли я востаннє розповідала про своє прочитане. Це було у відео про підсумки літа і осінні плани. Там я розповідала про останні книжки, які прочитала перед цим. Так от, з того часу вже накопичилось дві книги фізичні я прочитала, і ще три книги я прослухала в аудіо. Взагалі, в, якраз в тому минулому відео я розповідала про те, що заполонили мене аудіокниги, і я ніби якось по-новому для себе відкрила цей формат, настільки мені зручно і цікаво стало його слухати і таким чином споживати різні книги. Поки я для себе зрозуміла, що в цьому форматі я сприймаю тільки дуже якісь легкі книги. Для мене це або якісь ромкоми виявились. Взагалі я для себе тільки от в липні цього року вперше пару місяців назад відкрила такий жанр, як ромком. Тобто, звісно, що я про нього знала і чула до цього, але ніколи не читала і якось не сприймала. Але от цього літа вперше спробувала, почала пробувати слухати і читати різні книги, і мені сподобалось. І от якраз в аудіоформаті для мене це найзручніший варіант для того, щоб слухати книгу. Тому що книга доволі легка, якщо я там трішки десь відволічусь, щось не почую, або щось там не запам'ятаю добре, нічого страшного, тому що в цих книжках зазвичай не дуже багато персонажів, і їх доволі легко сприймати на слух. Зараз я почала слухати книгу, ой, забула, як вона називається, «Пекельна пісня» Вікторії Шваб. І це таке фентезі, і поки я розумію, що мені її слухати набагато важче, бо там є якісь персонажі, ну, от вигадані, вони там щось хтось якось називається, і на слух сприймати важче, тому що немає можливості перегорнути сторіночку назад для того, щоб подивитися, як там що воно називалося, щось пригадати. Тому я зрозуміла, що буду слухати в аудіо по можливості тільки от трилери і ромкоми. І, власне, так я весь цей час і робила, і за останні декілька тижнів прослухала три книги. В попередньому відео розповідала, що почала вже слухати на той момент «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. Це не ромком і не трилер, але вона доволі легко написана, мені взагалі дуже подобається, як пише ця авторка. Оця книга також доволі легко сприймалась в аудіо. Щодо цієї книги, у цієї авторки я не була впевнена, що вона мені сподобається, плюс мені дуже хотілося щось послухати, і я побачила, що вона є або в абук, або на Мегого, я точно не можу пригадати, але тим не менш вона була в аудіоформаті, і І в порівнянні з іншою книгою цієї авторки, яку я читала, з сімома чоловіками Евелін Гюго, вона, як на мене, трохи слабша, точніше, вона набагато менш динамічніша. Але мені дуже сподобалось. Я для себе зрозуміла, що мені дуже-дуже подобається, як пише ця авторка. І в мене вже на поличках є третя її книга Керрі Сото, і я впевнена, що хочу купити іще одну книгу її Джесі, Джезі, Джойзі. Коротше, я тут десь ставлю <laughs> цю книгу про, здається, співачку, що щось в такому роді. Мені дуже подобається, і які теми вона піднімає, і як вона це робить. В цій книзі «Світанку Малібу» нам розповідається про одну родину. У нас в родині є дві сестри і троє братів, якщо я все правильно пам'ятаю. Велика така родина, і мова йде про здебільшого старшу сестру цій родині. Вона раз на рік влаштовує таку грандіозну величезну вечірку у себе в будинку, і розповідається про неї, про той час, коли вона готується до вечірки, що з нею відбувається, про інших членів її родини, про її сестер, братів. І плюс розповідається про минуле, про її маму разом з батьком, про їхні стосунки, як вони зав'язувалися, що у них там було. І взагалі дуже цікаво, що батько цієї родини, він фігурує в книзі «Сім чоловіків Евелін Гюго». У мене взагалі на руках зараз цієї книжки немає, я дала її почитати подрузі і не могла погортати, подивитися, але я в якийсь момент почала себе ловити на тому, що я начебто чула це прізвище, і мені здається, що цей персонаж мені знайомий. Але не було можливості фізично погортати книжку, щоб переконатися. А потім я десь, здається, в Тіктоці зустріла відео, де дівчинка розповідала, як пов'язані книги цієї авторки, і підтвердила мої здогадки про те, що цей персонаж все ж таки фігурує в книжці про Евелін Гюго, а точніше, він є одним із семи чоловіків цієї Евелін Гюго. Дуже прикольно. Мені взагалі дуже подобається, що авторка поєднує між собою книжки, тому що в цій книжці в «Світанку Малібу» є згадки, ну причому такі не дуже маленькі, а вона прям є там персонажем таким Керрі Сото. Наша друга головна героїня Ніна, це ось ця от старша сестра, про яку нам розповідається. Від неї йде чоловік на початку книги, точніше, на початку книги нам вже розповідається факт того, що від неї пішов чоловік. І він пішов до Керрі Сото, власне. І в якийсь момент Керрі Сото також з'являється в книзі, показує себе, і я вже багато чула про те, що Керрі Сото, вона така дуже неоднозначна персонажка в плані того, що в неї такий дуже непростий характер, але при цьому вона дуже цікава і про неї має бути дуже цікаво читати. От, і в цілому, навіть в цих от епізодах, в яких вона з'являлася, вона вже проявила себе доволі так дійсно неоднозначно і з таким дуже таким запальним, сильним характером. Тому дуже цікаво, я прям, прям дуже чекаю, щоб почати читати Керрі Сото. Я думаю, що я не буду відкладати це в довгий ящик, і цієї осені я її собі запланувала і думаю, що все ж таки прочитаю. От тому «Світанок у Малібу», не дивлячись на те, що вона для мене була слабша, ніж інша книга Тейлор Дженкінс Рід, Але, тим не менш, мені вона дуже сподобалась, я її оцінюю на п'ять із п'яти. Вона дійсно не така динамічна і, можливо, якби я її читала фізично, ну, саму книгу, не аудіо, мені б вона трішки менше могла б сподобатись, напевно, бо слухати аудіокнигу все ж таки трохи легше, і вона якось трохи швидше начебто проходить. Можливо, якщо фізично її читати, то трошки нудніше стає, не знаю. Але в аудіоформаті мені дуже сподобалося. До речі, як варіант, якщо ви хочете познайомитися з творчістю авторки, але, можливо, там не впевнені, то можете прослухати цю книжку в аудіо. Не впевнена, що це найкраща книга для знайомства, бо, знову ж таки, навіть в порівнянні з «Сім чоловіків Евелін Гюго» вона слабша. А я чула про те, що Евелін Гюго – це не, не найкраща із книжок. Я від більшості чула, що це Керрі Сото або ось ця четверта книжка, назву якої я забула. Тому дивіться, в будь-якому випадку я її дуже раджу як продовження знайомства з творчістю цієї авторки, можливо, як початок знайомства з поміточкою, що це ще й, на мою суб'єктивну думку, найслабша її робота. Тому в будь-якому випадку дуже вам раджу, мені дуже сподобалося. Наступна книжка, яку я взяла читати, слухати точніше. В мене от ось цей от настрій слухати щось на фоні, коли я щось там роблю, він настільки вже якось почав переростати в звичку, що я прям я не могла собі знайти, що б мені послухати. Мені начебто із тих книжок, які були і в абуці, і в Мегого, нічого особливо не підходило, тому що або в мене були ті книги, які б я хотіла в цілому прочитати, прослухати, вони були в мене фізичні, і мене якось душить жаба <laughs> мати книжку в двох форматах. І якщо в мене фізична книга лежить, мені совість не дозволяє купувати її в аудіоформаті і ще паралельно слухати в аудіо. Тому що що робити тоді з фізичною? Так в мене, наприклад, було з книгами Бакмана. Я вже так поривалася, можливо, взяти, послухати... А як там називається ця книжка? «Ведмеже місто». Я її почала читати минулого, здається, року, і я в якийсь момент закинула, якось зрозуміла, що не йде мені це читання, і от не можу думками взагалі до неї повернутися, щоб взяти її дочитати. Я думала над тим, що може взяти аудіо, щоб послухати, дослухати книгу. Але наче не хочеться, дійсно, я вже її почала в паперовому форматі читати. І плюс я люблю в цих книжках дуже виділяти. Тому, власне, коротше, не було в мене варіантів, чого читати, і в мене одна із збережених книжок була «Це краще, ніж у фільмах». Це ромком, причому, що він такий підлітковий, він дуже-дуже лайтовий. І я розуміла, що в цілому ромкоми для мене це така нова територія, і це не зовсім прям мій жанр в книжках, але от коли такий настрій, коли хочеться чогось дуже-дуже легкого, коли хочеться чогось просто на фоні, чогось такого романтичного, милого, то це прям ідеальний варіант для того, щоб послухати книжку. Але от щодо цієї я взагалі-взагалі не була впевнена, але от ви розумієте, наскільки мені хотілося слухати щось на фоні, я вирішила, нехай. Я її прослухала там ознайомчу частину, там було якесь дуже дивне ім'я у кота, яке в цій ознайомчій частині фігурувало, якийсь там Цицьколюб.
Це дуже крінжово, якщо чесно. І мене це відлякнуло, я її не купила. І потім, коли я знову захотіла щось слухати і знову нічого не можу знайти, я вирішила, окей, я ще побачила у когось із знайомих, здається, відгук непоганий на цю книжку. Вирішила, вирішила все ж таки послухати. Ну, не так погано, як я думала. Вона мила, смішна така трохи, але вона, як і більшість ромкомів, дійсно така і наївна, місцями там трошки крінжовенька, а тут ще й вона, через те, що підліткова, тут все зводиться просто хоча б там до першого поцілунку. Тобто далі <laughs> поцілунку там, звісно, що ні, нікуди не заходить. Тут мова йде про одинадцятикласників, здається, випускників школи. То, звісно, там те, що вони вже там доторкнулись один до одного до руки, це вже там такі феєрверки. Але вона дуже мила. І насправді я її коли слухала, в мене якісь прям такі приємні відчуття були. Я якось згадувала там свої якісь, своє перше кохання, свої от перші відчуття від там першого поцілунку, від якихось таких от взагалі перших емоцій, коли ти вперше розумієш, що ти закохуєшся, що тобі хтось подобається. І це зараз такі здаються дуже наївними такими якимись емоціями, але на той момент вони були дуже важливими, і все, що там відбувалося, воно здавалося або там катастрофою світового масштабу, або якоюсь подією просто неймовірних розмірів. І от якщо на це дивитися з цього погляду, якщо спробувати поностальгувати з цією книгою, позгадувати якісь свої там шкільні роки, свої перші закоханості, то це, це дуже прикольно, вона дуже дійсно така мила. Плюс назва цієї книги «Краще, ніж у фільмах», вона, власне, про те, що наша головна героїня, вона втратила свою маму, а її мама була, вона, здається, писала або сценарії до фільмів, щось таке я трошки підзабула, але суть в тому, що вони з мамою постійно дивилися всілякі романтичні фільми, фільми про кохання, романтичні комедії, слухали музики дуже багато, і вона, згадуючи свою маму і наслідуючи якби свою маму, всім цим також займається. І понад усе головна героїня мріє про те, щоб в неї склалися стосунки, от краще, ніж у фільмах, так як у фільмах, щоб навколо неї там танцювали флешмоб, і все з першого разу одразу складалося, все було так ідеально, і просто тут камера, мотор. От. І тому в книзі також згадується дуже багато пісень, дуже багато всіляких фільмів, здебільшого таких старих, романтичних якихось про кохання. Також вона так мотивує, надихає на те, щоб передивитися якісь такі фільми, послухати якусь музику. Дуже прикольно. Тому, якщо дійсно хочеться такої легкої дуже історії, трошки хочеться поностальгувати про перші стосунки, про якісь такі підліткові почуття, то мені здається, це дуже непогана історія, дуже така романтична, весела і мила. От тому, тому в цілому я задоволена. Наступну книжку я вже читала фізичну, нарешті. Я читала «Анатомію. Історія кохання» Дани Дани Шварц. Цю книгу мені вибрали спонсори для того, щоб я цю книгу читала у влозі, який я виставляла на спонсорську частинку каналу. Взагалі було неочікуване дуже вибір. Я поставила на голосування три книги. Там була Керрі Сото, ця книга і якась ще... А, і хімія, уроки хімії. І я була впевнена, що переможе Керрі Сото, Була готова до уроків хімії, але цю взяла якби для кількості. Я була готова її прочитати, і вона вже давненько лежить в мене на поличках. Хотілося її в цілому, можливо, взяти почитати, але я взагалі була не готова, що вона переможе, і Керрі Сото не набрала взагалі жодного голосу. Я взагалі була в шоці, але тим не менш, голосування і голосування, взяла цю книжку, і відео я взагалі ділюся детальними своїми емоціями протягом всього читання. Тому, якщо ви хочете отримувати такі відео додаткові, хочете вибирати книгу на голосування, я вирішила, що зараз в такому пробному форматі буду виставляти, напевно, раз на місяць такі голосування і знімати по книзі, яка виграє в голосуванні, влогове якесь відео. І якщо у вас є можливість і бажання підтримати канал, то в описі я залишу посилання на підписку спонсорства. Також в цілому можете перейти просто на мою сторінку і там оформити спонсорство, натиснувши кнопочку. Є чотири рівні спонсорства, ви можете вибирати будь-який, і усі відео доступні вже з другого рівня. В цілому, коли ви оформлюєте спонсорство, то вам відкриваються усі попередні відео, а не тільки ті, які вийшли з моменту вашого підключення. Тому, якщо вам цікаво, у вас є можливість і бажання, то я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал. Так от, щодо цієї книжки, прочитала я її доволі швидко. В цілому, якось такий загалом цього місяця настрій читацький, і читаються книги доволі динамічно і швидко йдуть. Але чогось якось з цією книжкою в мене взагалі не склалося. Якось мені не дуже цікава була розв'язка цієї книги, і трохи мене розчарувала прям те, чим вона закінчилася. І хоча тема книги доволі цікава, тут розповідається про дівчину, яка живе в доволі заможній сім'ї. І взагалі це історія про тисячу, ну загалом про вісімнадцяте сторіччя. Я трошки здивувалася, я не читаю зазвичай анотації до книжок перед тим, як їх читати. Але чомусь я думала, що це якась більш сучасна історія. Загалом я про неї майже не думала, але суть в тому, що я взагалі не думала, що це книга про вісімнадцяте сторіччя. Але тим не менш. І ось ця от головна героїня, вона мріє про те, щоб стати хірургинею. На той момент для дівчат взагалі отримувати освіту, тим паче медичну освіту, це щось із, ну, тютю. А вона ще й із вищого роду, із класної родини багатої. І тут збирається бути хірургом, просто різником-м'ясником. Це взагалі не, не презентабельно, не престижно і взагалі не для дівчат, не для жінок. Але тим не менш головна героїня, їй по барабану, що ви там думаєте, і вона йде до своєї мети. І я люблю такі от книжки, не те щоб мотиваційні, а от про такі історії, коли треба долати дуже багато перешкод до своєї мрії. І тим паче, коли це історія про сильну жіночу персонажку, яка проходить через все це, мені дуже цікаво про таке читати. Тут ще так було чимало описів не дуже приємних, саме хірургічних, плюс є тут історія кохання, звісно. І тут якби по назві це має бути навіть основною тематикою книги, але все ж таки ось ця от мета нашої головної героїні, це є основною темою, і другорядно виступає її історія кохання. Але якось мені не дуже цікаво чомусь було читати, якось і не зачепила манера написання авторки, і розв'язка, як я казала, якось мене розчарувала, тому з цією книжкою не дуже в мене склалося, я її взагалі оцінила на три із п'яти на Goodreads.
Якось настільки в мене не склався з нею меч, не знаю. І другу частину, я думаю, що не буду читати. Звісно, ще подивлюсь відгуки, можливо, якщо вона буде там набагато цікавіша, якесь продовження, якось більше пояснення того, чим закінчилась тут історія, можливо, колись візьмусь, але поки, по моїм відчуттям, я до неї повертатися не хочу. Наступна книжка, яку я прочитала, точніше прослухала, це була третя книга аудіо в цьому місяці. Це «Тут усі хороші люди». Хто її написав? Ешлі Флаверс і Алекс Кістер. Напевно, вони в парі писали, я навіть не знаю. Я цю книгу також давненько вже бачила, зберігла собі, але у неї не дуже висока оцінка на Goodreads. Мені здається, три вісімдесят чотири. До речі, у анатомії така ж оцінка, вони навіть, здається, прям до сотої однакові, три вісімдесят чотири. І для мене ця оцінка була якось виправдана. То тут я була якось не впевнена, я думала, що може бути слабенька книга, тим паче на прикладі от попередньої, що мені оцінка була така сама, і книга не сподобалась, і я сумнівалась. Написала дівчатам з клубу, хто її слухав, читав, бо я знаю, що деякі дівчата її начебто вже читали. І дівчата сказали, що непоганий трилер. Думаю, ну окей, мені треба <laughs> щось на фон. І мені сподобалось. Насправді, мені дійсно книга зайшла. Я навіть не можу сказати, що в цій книзі було глобально не так, що їй можна занизити оцінку. Для мене це навіть от як для знайомства з трилерами, супер історія, з детективами, супер. Я, прочитавши немало трилерів, не була розчарована в книзі і про деякі речі там змогла здогадатися, про деякі не змогла, але мені в будь-якому випадку дуже сподобалось. Тим паче в аудіоформаті, ну прям взагалі супер. Загалом історія, напевно, шаблонно, от саме по тропу, по тому, що відбувається в книзі, вона дуже схожа на багато інших різних книжок, які розповідають, особливо трилерів, розповідають про ті самі події, відбувається майже те ж саме. Але це дуже популярний троп в трилерах, тому в мене тут претензій немає. Історія розповідається про дівчину, яка повертається в своє рідне містечко, яке, звісно, там знаходиться хто зна де, воно маленьке, всі один одного знають. І тут історія про таку незакриту справу. Багато років назад хтось вбив її найліпшу подругу, коли вони ще були маленькими дівчатами. І зараз вона вже стала дорослою, вона працює журналісткою, і вона взагалі приїжджає по своїм там справам, але зникає ще одна дівчинка в цей час, і це зникнення дуже схоже з тим, як зникла її подруга дитинства, тому вона береться за те, щоб розслідувати цю справу і все ж таки знайти, хто винуватець в тому, що зникла, точніше вбили її найкращу подругу дитинства. І починається ось це от розслідування. Звісно, там хтось їй починає заважати, хтось їй там не довіряє, хтось навпаки все їй розповідає. Як зазвичай це буває в маленькому містечку, там якісь свої завжди теорії, якісь свої докази і варіанти того, що трапилось, і всі люди там навкруги знають, як краще, все про, все про родину. Але в цій книзі і прикольно описують ось цю от проблематику маленького містечка. Сподіваюся, не буде спойлером, але такий от момент, який для мене був прям Ну, дуже тригерним, прям аж злило мене. Але це така розповсюджена, мені здається, проблема, от особливо, як я думаю, в маленьких таких містечках, в невеличких середовищах, та й загалом всюди насправді. Тут з цією дівчинкою, яка пропала дуже давно, яку вбили, подружку нашої головної героїні, коли почали розслідувати це діло, поліцейські там дивились якісь фотографії, дивились її кімнату, і ця маленька дівчинка, вона займалась танцями, і звісно, що на танцях там якісь костюмчики, макіяжі, як це зазвичай буває на виступах, зачіски. І один із поліцейських звернув особливу увагу на от фотографію дівчинки на одному з її виступів, де вона там в коротенькій якійсь там суконці з макіяжем, і заакцентував на цьому увагу. І взагалі багато людей акцентувало увагу саме на тому, що це батьки, а здебільшого мама винна в тому, що вона так одягала свою дочку, так її показувала. І звісно, що всякі маньячели будуть звертати увагу на її маленьку дочку, якщо мама отака от безсовісна так одягає свою доньку. Ох, я просто дуже тригерюсь на таких речах, на ось цих от звинуваченнях і, коротше, прямо ж місцями дійсно злила мене ця книга, але мені подобається, як це описала авторка, подобається, як це вона подала. І взагалі ось ця от трилерна детективна частина дуже динамічна, цікава і мене прям захопила. Все, залишилась остання книжка, про яку я хочу розповісти. Це «Виживуть п'ятеро» Голлі Джексон. Цю книжку також вибрали спонсори на читання в спонсорському каналі у влозі. І тут на вибір були всі три книги, які я дуже хотіла прочитати. Ця книжка, потім Рут Веа книга, «Поворот ключа», здається. Я обидві ці книги прямо тільки придбала. І обидві дуже хотіла одразу взяти читати. Взагалі якось на осінь таке дуже трилерно-детективне, детективний настрій. І плюс взяла третю до них. Це третя книга Саймона Беккета. Як вона? «Шепіт мертвих». Дві попередні я вже читала і вирішила, що хочу вже читати третю, бо скоро виходить четверта. І виграла ця книжка, хоча, знову ж таки, я думала, що виграє інша, я думала, виграє Рут Веа. Але перемогла по голосам ця, дуже рада, бо її я також дуже-дуже хотіла прочитати. Я читала разом з сестрою попередню книжку цієї авторки, яка у нас була видана, це «Посібник з убивства для хороших дівчат». І та книжка, вона така дуже підліткова, весела, але при цьому такий динамічний, дуже класний трилер, який дуже цікаво обговорювати. Не дивлячись на те, що ну, місцями вона дійсно дуже-дуже прям така підлітково-дитяча. А тут, тут було все взагалі по-іншому. Тут історія також розповідає про підлітків, плюс там є пару людей трохи старших, але здебільшого це підлітки. Їх шестеро. Вони сідають в цей от дім, будинок на колесах і їдуть собі там на відпочинок. І в якийсь момент вони застрягають там на одному пустирі, в них лопається колесо, і виявляється, що на цей пустир вони попали не дарма. Їх туди заманили, і за ними слідкує стрілець, який висуває вимогу до того, щоб хтось із них має таємницю і має її розповісти. І зрозуміло, що там не зрозуміло, хто має ту таємницю, всі вони мають свої таємниці, всі вони, звісно, там починають виясняти між собою стосунки, розповідати свої таємниці, Але тільки одна із них виявиться тою, яка потрібна цьому стрільцю. Є головна героїня, яка, до речі, також втратила свою маму і переживає свої якісь там травми щодо цього, також має свої секрети, свої проблеми. Це такий герметичний трилер, тому що тут події відбуваються от виключно в цьому трейлері, де вони там зупинилися, в цьому будинку на колесах. Події розгортаються протягом, здається, восьми годин. Звісно, у нас є там певні флешбеки до якихось там попередніх подій, але здебільшого це події, які розгортаються протягом того часу, поки вони сидять в трейлері і намагаються розібратися, чия таємниця потрібна стрільцю. Перші сторінок п'ятдесят мені якось, ну так, важкувато йшло. Мені здавалося, що воно якось написано взагалі важче, ніж була написана попередня книжка. А потім в якийсь момент стало так цікаво, що я просто не могла відірватися. Я прочитала там за один раз сторінок сто п'ятдесят, потім ще по сто. Ну, коротше, я просто за два-три дні проковтнула цю книжку, хоча вона не дуже маленька. Тут чотириста двадцять десь сторінок, плюс-мінус. Вона не дуже маленька, але ну, мені настільки було цікаво, чим воно там все закінчиться. Взагалі, детальні всі мої враження, прям по ходу читання я залишала, звісно, у влозі для спонсорів. Тому, знову ж таки, якщо вам цікаво, можете приєднуватися і подивитися це відео. І хочу сказати, що, напевно, мені ця книга сподобалась, ну, може, навіть більше, ніж попередня. Вона інша, тому що тут вона така більш серйозна, більш така напружена, вона герметична, менш весела, смішна, ніж попередня частина, але при цьому також дуже-дуже цікава. І мені хочеться, щоб видавали і перекладали ще інші книжки цієї авторки. Мені прям дуже зайшло. І от на осіннє читання, коли хочеться таких от всяких трилерів, детективів, чогось такого динамічного, загадкового, то це прям ідеальне чтиво. Мені дуже подобається. Прям ця авторка мене дуже радує. Я зараз дозніму всі відео про цю книжку і буду відправляти її сестрі, щоб вона також прочитала, тому що ми разом з нею читали попередню частину. І мені здається, що ця частина їй також дуже сподобається. Дуже буде цікаво послухати її якісь здогадки щодо цієї історії. І я тепер цю книжку прям буду радити усім, щоб можна було її обговорювати, бо мені прям дуже-дуже зайшло. На цьому все, друзі. Думаю, це відео вийде таке не дуже велике, коротеньке, але хотілося, поки є настрій і час, поділитися з вами своїм прочитаним, розповісти. Ви також в коментарях обов'язково пишіть, розповідайте про свої прочитані книжки. Можливо, якусь із книжок, про які я сьогодні розповідала, ви також читали. Розповідайте, обов'язково пишіть свої враження від цих книжок. А я дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!